Друзі, я для себе недавно відкрила ось такі вітаміни B-Prime. Це всі вітаміни групи Б. А вони нам дуже важливі для нервової системи, для енергії, для волосся, для нігтів гарних. І ви знаєте, у мене дуже така робота пов'язана з людьми, така напряжена, нервна. І ці вітаміни мені допомагають дуже заспокоїтися, бути в рівновазі, гарно спати. І я це вже відчула, дуже легко їх приймати, тому що вони в таких от стіках, дивіться. І навіть на робочому місці я беру, висипаю собі, як цукерочка, під язик, розсмоктую, вони дуже швидко всмоктуються і діють набагато швидше, ніж інші вітаміни групи Б. Рекомендую.